Вітаю всіх, пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож будемо дивитися, як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Верховний жрець говорить вам так, ви діяти можете. Ну, загалом ваш, вас цей день будуть оберігати вищі сили, всі ваші справи і всі ваші добрі наміри будуть підтримані вищими силами. День може бути, ну, таким, де ви будете зустрічатися з друзями або з людиною, яка буде мати певний статус. Можливо, для когось надійде інформація, і на неї потрібно звернути увагу. Ну, також, можливо, буде у вас спілкування з більш компетентними людьми. Загалом, це день для внутрішнього розвитку. Варто приділити увагу для вашої освіти, для духовного розвитку, звертати увагу на всі поради, які будуть вам на цей день надходити, але не варто їх приймати без осмислення і усвідомлення. Вдалими будуть співбесіди, переговори. Можливо, для когось має бути підвищення кваліфікації, вам не варто відмовлятися, якщо ви отримаєте таку пропозицію. Ну, загалом ви зможете отримати підтримку, але все, що будете робити, вам потрібно дуже добре обміркувати, спланувати і організувати. Тож, вам на цей день так, діяти вам можна. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас – двійка мечів. Вам так. Але кожну свою дію вам потрібно дуже добре обміркувати, тому що у вас загалом цей день такий буде, коли вам потрібно ну, робити якийсь напружений вибір. Можливо, у вас буде забагато сумнівів, коливань. Також, можливо, будуть виникати ситуації, які будуть викликати у вас невпевненість. Ну, а також, можливо, вам доведеться когось вислухати і дати пораду. Ну, осо- такої особливої напруги цей день вам не несе, але все ж таки вам варто проявити обережність у справах, не поспішати з прийняттям рішень, і вся інформація, яка буде надходити, потребуватиме якогось аналізу і м, такого виваженого підходу. Загалом, можливо, ви будете шукати якусь подальшу стратегію, і рішення вам в цей день будуть даватися важко, але потрібно щось там урегулювати, навіть якщо ви будете відчувати невпевненість, нерішучість. Ну, а ще, можливо, ви будете вважати, що у вас взагалі якась зупинка у вашому русі, і ви можете зайняти якусь вичікувальну позицію.
Тому що у вас на цей день будуть якісь такі несумісна ваша точка зору з точкою зору вашого опонента. І також, можливо, вам доведеться шукати точки дотику для того, щоб порозумітися. Підказка йде для вас така, що вам в цей день необхідно контролювати свій внутрішній стан. Якщо у вас виникає така необхідність, візьміть паузу у справах, не поспішайте діяти. На будь-яку ситуацію перед тим, як приймати рішення або робити вибір, вам потрібно зібрати більше інформації. Варто розуміти, що в цей день з'ясування стосунків може привести до сварок, краще перечекати. Тобто на цей день вам потрібно перед будь-якою справою погодити свій внутрішній стан із зовнішніми обставинами і проявами, і тільки потім ви зможете діяти. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Шістірка жезлів перевернута говорить вам ні. Ну, через те, можливо, що ви не будете відчувати якоїсь такої або стабільності, або впевненості. Можливо, у вас взагалі було якесь стабільне положення, але можуть скластися обставини таким чином, що, ну, ви будете в цей день відчувати, що ваші справи не вдаються. В цей день ви можете зіткнутися з чиїмись обманами, із зрадою, із шахраями, можуть виникнути проблеми із фінансами. Загалом вам варто звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, ви будете взагалі відчувати, що ваші життєві сили послаблені. І е, якщо це там десь у колективі або ви маєте певний авторитет в якомусь соціумі, то можете відчути, що ви втрачаєте вплив на цих, на своє оточення. Ну, це може бути через те, що у вас або занижена самооцінка, або ви взагалі не бажаєте рухатися далі. Ну, загалом, якщо в когось планувались поїздки, вони можуть відкладатися або щось там може змінюватися. Тому це не найкращий час для того, щоб ви діяли. Можливо, вам потрібно трішечки відійти назад і шукати якісь інші шляхи для вирішення ваших проблем. За можливості краще візьміть паузу, тому що ви наразі ви переоцінюєте і свої сили, і свої можливості. Також, можливо, ви і отримаєте в цей день якийсь свій результат, але він буде не відповідати вашим очікуванням. Можливо, в цей день і інші люди будуть ставитися до вас без тої поваги, до якої ви звикли. Ну, це може бути наслідком того, що ви впустили свій шанс або побоялися проявити себе через те, що були не впевнені у своїх силах. Тому наразі вам потрібно <clears throat> трішечки поступитися.
Просто це не ваш день. Всі енергії швидкоплинні, тим паче, що ми дивимося тільки на один день. Це все минеться. Головне, зберігайте спокій, контролюйте свої емоції і е, саме головне, зверніть увагу на стан свого здоров'я. Можливо, вам потрібно перепочити і набратися сили. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.